Всім привіт! Заїхала на сервіс Toyota C-H R і будемо заміну масла робити. Подивимося по ходовій. Тут одинадцять тисяч пробігу.
Так, одинадцять тисяч пробігу.
Як по машинці, що скажете?
Е, Машиною повністю задоволений. Вона як е, справжня Toyota оправдовує е, свій е, бренд, те, що це скучна машина, в ній нічого не ламається. Якщо ДВСні скучні, то це електро, вона ще скучніша. Е, Тобто надійний автомобіль, задоволений. Е, Побачив ваші ролики, що е, заводи е, роблять таким чином, що потрібно все ж таки замінювати масло, е, бажано там на десять тисяч кілометрів. Ось якраз пробіг цей зробив і вирішив, що потрібно перевірити якість масла, стан масла, чи є стружка і взагалі.
Угу. Угу. Ну да, тут перевірку треба. Бо з десяти машин тільки у трьох машин було, рівень був нормальний. Це у Велтмейстера, у Баїк Є У п'ять і рівень ще був у Honda, да, В Е один був рівень. А так в інших машинах, у Марвела там взагалі літри не вистачало в задньому редукторі, в передній вісімсот грам. Ну, то потрібно краще заїхати, подивитися, зробити перше Т О і потім там раз тридцять-сорок тисяч робити, як воно є.
Так, я бачу, що Toyota ще не було, тому немає ще інформації по ним, як вони заливають нормально чи ні.
Взагалі по машині, які, може, недоліки або що хотіли, що отримали?
Е, ну, недоліків е, таких якихось явних я на даний час не виявив. Е, комплектація була мені зрозуміла. Е, тут є камера заднього огляду, це друга комплектація. Тобто є ще простіше, це друга комплектація, не, шкі-, не, не, шкіря, не шкіряний салон, але є камера заднього огляду і без люка і однокольорова.
Так, так. Це на шкірі. А, не шкіра.
Тобто це друга модифікація, бо перша модифікація взагалі без е, камери.
Угу. Камери.
Так, тобто я знав, що я беру, е, тому комплектацію вона з-, мені зрозуміла.
Ну, угу.
Ось, е, є побагатше, є такі, що покомфортніше, є, да, шкіряні сидіння, там, підігрів руля, е, тут цього не вистачає.
Ну, у нас були, да, зі шкіряним сидінням. Угу.
Е, так, коли взимку в нас, то там, підігрів руля, він все ж таки е, для електричних автомобілів і економить е, обігрів, і більш комфортно.
Ну, да, трошки плюс є.
Але взагалі все, всі, всім задоволений. Електричні мобілі, автомобілі я ними задоволений. Я з дві тисячі сімнадцятого року користуюся електромобілями. У мене був і Nissan Leaf там дванадцятого року, два Фіати електричні, американці п'ятисоті.
Угу. п'ятсот.
Тому для мене цей автомобіль зрозумілий і комфортний, їх люблю.
Зимній пробіг. Скільки? п'ятдесят тут три і шість кіловат, наскільки я пам'ятаю, батарейка.
Так, так, так.
Який зимній пробіг?
Е, ну, взагалі вона з-, е, завжди пише, що чотириста, це в них запас, так, а взимку триста.
Ну, да, зарядив і чотириста, да.
триста законних є, да.
Виїжджає.
Ну, я не дуже швидко їжджу, в мене десь тринадцять-чотирнадцять кіловат
Ну це дуже.
кілометр.
Якщо з, з, з обігрівом салону.
От. Ні, а взимку десь він підіймається, ну, вісімнадцять-двадцять, десь так. Ну, знову ж таки, я їжджу тільки по місту, і в мене пробіг щоденний там п'ятдесят кілометрів максимум.
Угу. І це раз в три дні десь ставити, чи раз в тиждень.
І, ну, десь, ну, отак. Я, можна раз в тиждень ставити. Зараз, коли ситуація непередбачувана, я не, не кожного дня, п'ятдесят відсотків вона розряджається, це теж мені там, ну, раз в три дня, а якщо не дуже багато їздиш, то і раз в тиждень, але я так дивлюся по відсоткам.
Кожного дня. Ну да.
п'ятдесят відсотків батареї використав, зарядив і вже не відчуваєш там якихось дискомфортів.
Угу. Ну да, це краще. Добре, тоді зараз заженемо, подивимося, яке масло. Що з маслом. Захист двигуну вже зняли. Зараз будуть відкручувати верхню заливну пробку і побачимо, чи є рівень. Момент істини. Щось не тече. Ну, рівня немає. Верхня суха. Побачите. Відкручуємо нижню пробку. Там злито, щоб побачити, скільки влазить.
Все готово.
Є. Ну, по кольору не дуже темне. Ну, тут складно сказати. Стружки немає. На магніту.
A few moments later.
Це другий шприц. Один залили, півтора літра. Треба шприц побільше брати. П'ятилітровий.
А я вообще хотел пол-литрового, то сколько? Полтора, кажется.
Да. Тим би шприцем двісті грамовим, чи скільки там, сто п'ятдесят.
Мы бы не насчитали.
<laughs> До утра. Заміряємо скільки.
Почти четыре. Мы залили четыре.
Дивіться, скільки масла у Toyota C-H R. Це злили. три, три вісімсот, а залили майже чотири літри. А тут двигун сто п'ятдесят кіловат. Невеличкий. У Toyota цікаво, що не батарея просто торчить, да, а є ще пластиковий захист. Ну, зрозуміло, там функціонал невеликий, але є ще невеликий простір. Якщо десь починає терти, то це не батареєю, а цим от пластиковим захистом. А до батареї тут ще Ні, щось дуже багато. Ну тут два з половиною, ззаді три сантиметри, а в передній частині два з половиною. Тобто там є виступи, ну так не видно. Захист має добрий функціонал. Від нього ще там два з половиною-три сантиметри йде до батареї. Тому Toyota, одним словом.
Управляй мечтой.
Да. Да, зробили заміну масла. Дивно, але влізло чотири літри. Куди воно туди влізло, не знаємо. Злили десь три тисячі вісімсот, але рівня не було. А щоб потекло, треба було залити чотири літри. Тому у кого Toyota, готуйте зразу чотири літри масла. Або заїжджайте на сервіс, на сервісі там вже будемо робити заміну.
Сервісом задоволений, все швидко, чітко. Ще подивилися ходову, всі, всі моменти. Дякую.
Ну, машинка хороша. Думаю, що буде і далі радувати вас.
Дякую.
Дякуємо за те, що звернулися. І якщо будуть ще якісь питання, заїжджайте, або як буде інша машина, заїжджайте також на Т О. Бо тут ще тисяч тридцять можна буде нічого не робити.
Так. Це привілегія електромобілів. Один раз зробив, і в тебе є запас часу. Економія і коштів, і часу.
Да. Дякуємо за те, що дивилися це відео. До наступних відео.